Він був прихожанином Української православної церкви. Всі так думали. На трійцю 2009 року, бувши головою наглядової ради Національного банку України, 43-річний Петро Порошенко вдягнув церковний одяг – стихар. Це сталося в Свято-Троїцькому Іонівському монастирі, розташованому на території столичного ботанічного саду на Печерську. Це храм Української православної церкви. Тоді, ще будучи архімандритом, а сьогодні архієпископ Іона розповідав, що Порошенко вже кілька років є парафіянином Свято-Троїцького Іонівського монастиря. Приходить на службу із дружиною і дітьми, вони моляться тут, сповідаються, живе як всі православні християни. Та через 5 років в рамках підготовки до виборів 2014 року Петро почав бігати по церквам, щоб заручитися підтримкою електорату. Так, на Великодню ніч 2014 року Порошенко побував у 3 храмах. Спершу він молився в своєму начебто рідному Свято-Троїцькому Іонівському монастирі Української православної церкви. Далі на Великодню літургію прибув у Свято-Володимирський собор УПЦ КП, де поспілкувався з Філаретом. Після цього Петро завітав у собор Воскресіння Української греко-католицької церкви. Дійсно, ну що ж не зробиш для піару, для того, щоб тебе вибрали президентом. У 2015 році, на Великдень, вже як діючий президент, він знову побіг по церквам. Тільки тепер спочатку до філаретівців, потім до греко-католиків, а далі у лавру до Української православної церкви. У 2016-му Великодній тур Петра Президента знову повторився. Київський патріархат, УГКЦ, Українська православна церква. У 2017 році Петро відвідав за ніч вже 4 конфесії. Він відвідав не тільки УПЦ КП, УГКЦ та УПЦ. Петро зумів заскочити ще й до римокатоликів. Наступного 2018-го його на 4 конфесії вже не вистачило, і він обмежився лише УПЦ КП, УГКЦ та УПЦ. Чи Петро був дійсно віруючою людиною, ми не знаємо. Та потім він став головним ідеологом Томосу для СЦУ ПЦУ, водночас розпочавши репресії проти тих, у лавах яких ще нещодавно ніс ікону. Він почав репресії проти Української православної церкви. І вже у 2019-му на Великдень чітко обозначив, на кого робить ставку. Це структура СЦУ ПЦУ.
та уніати. Вибори 2019 року він програв. Багаторічні походи по церквам йому не допомогли. А вже сьогодні, у 2025 році, Петро Порошенко потрапив під санкції Ради національної безпеки і оборони України. Як стало відомо, Порошенко проходить у справі про державну зраду і найближчим часом ризикує потрапити під арешт. За результатами засідання РНБО, що проходило 12 лютого увечері, стало відомо, що проти екс-президента і головного ідеолога створення СЦУ-ПЦУ Порошенка було введено персональні санкції. Ба більше, як стверджують у засобах масової інформації, найближчим часом є висока ймовірність вручення підозри і затримання політика у справі про державну зраду.
Захищаємо нашу державу та відновлюємо справедливість. Кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України і українців. І це буде обов'язково.
Розповів у своєму зверненні Володимир Зеленський 12 лютого. У переліку санкцій значиться 17 видів обмежувальних заходів, як то позбавлення держнагород, так і блокування активів. Санкції – це, звісно, не арешт, не стаття і не судовий вирок. Та все ж це така в лапках подяка за все хороше, Петре. Ти свою справу для СЦУ зробив, тепер ти більше не потрібний. Виникає лише одне питання: чи ступиться за тебе Епіфаній, чи підтримає тебе Святослав Шевчук? Тут ми залишимо це без відповіді. Лише констатуємо, що сьогодні зовсім інша влада. Ми ж хочемо завершити цей сюжет словами апостола Павла до римлян. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо, роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможний злом, але перемагай зло добром. Дякуємо за те, що з нами. Підписуйтесь, щоб знати трішки більше.